Вітаю вас, дорога церква, всі, хто є в цьому залі. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Пропоную зараз для наших спільних роздумів, щоб ми почитали декілька текстів. І тут таке місце я пропоную Євангеліє від Марка. Як воскрес він уранці, дня першого в тижні, то з'явився найперше Марії Магдалині, з якою вигнав сім демонів. Пішовши, вона повідомила тих, що були з ним, які сумували та плакали. А вони, як почули, що живий він, і вона його бачила, не йняли тому віри. По цьому з'явився він двом із них у постаті іншій в дорозі, які йшли вони на село. А вони, як вернулися, інших про те сповістили, але не повірили їм. Нарешті з'явився він одинадцятьом, які сиділи вони при, при, як сиділи вони при столі, і докоряв їм за недовірство їхнє та твердосердя, що вони не йняли віри тим, хто воскреслого бачив його. І, наказ... і казав він до них: ідіть по цілому світу та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує, охреститься, буде спасений, а хто не увірує, засуджений буде. Можна? Так. Євангеліє – це сама радісна новина. Чому її радість? В тому, що Бог цар, Він воскрес, Його царство розширюється. Він не помер і не залишився там навіки. Євангеліє від Марка адресовано римлянам. Римляни поважали силу, вони не дуже цікавили їх всякі єврейські родоводи, і там немає опису таких довгих, хто кого народив історії. А зато там найбільше є описано чудес і саме максимальний прояв сили, сили Божої як чуда, описані саме в Євангелії від Марка. В Євангелії від Марка більше чудес, ніж всіх решта Євангеліях. І от жителі Риму зрозуміли, вони поважали силу. Вони робили, бачили, які мали імператори сили, як потужно виступала їхня армія і що їм було робити. Вони думали, рівнялися на самий потужний авторитет сили. Ми бачимо воскреслого Христа. І його царство, яке розширюється від серця до серця. Покажи нам чудо. Цар Ірод дуже сильно хотів побачити чудо Ісуса Христа. Первосвященники з книжниками також дуже хотіли побачити чудо. Покажи нам, покажи нам, покажи нам чудо. Да? Вони бігали.
Інших спасав, хай себе не може спасти. п'ятнадцятий розділ, тридцять перший тридцять другий вірш. Христос, цар Ізраїлів, нехай зійде з хреста, і тепер ми побачимо та й увірували. І навіть ті, що разом з ним були, насміхалися з нього. Христос противникам своїх знамен і чудес не показував, тому що вони просто нагло попирали славу Божу і Бога. Що я хотів сказати? Учні знали його. Знали і не один день. Вони вже три з половиною роки пройшли з ним. І на самому початку служіння свого, я ще хотів сказати таке чудо, яке було в Євангелії від Марка, що задало такий тон учням, і вони просто думали, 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 що сталося і що робити. Він, вони були на морі і знялася величезна буря. Да? Ще коли на самому початку служіння Ісуса, Він сказав, коли вечір настав, переплиньмо на той бік. Перепливши ж, народу взяли з собою, взяли з собою його. А у човен він був з ним, а у човні він був. І інші човни були з ним. Знялася велика буря. Хвилі великі вливалися в човен, а човен водою вже був переповнений. А він спав на кормі на подушці, і вони розбудили його та й сказали йому: Учителю, чи тобі байдуже, що ми просто гинемо? Ми ж просто можемо так загинути. Да, човен перевертається, хвилі величезні гойдають його. Тоді він встав, заборонив вітрові і до моря сказав: мовчи, перестань. Стих вітер, тиша велика настала. І сказав він до них: чому ви так полохливі? Чому? Чому ви віри не маєте? А вони налякалися страхом великим. Чому? І задалось питання, хто такий він, що вітер і море слухняні йому? І це питання, воно і сьогодні не дає багатьом людям е, е, так просто відійти від Ісуса. Хто він? Хто? Хто той Ісус, що вітер і море слухняні йому? Хто має право його розіп'яти? Ніхто не має права розіп'яти. Але вони настільки опустилися, настільки гріх полонив їхнє серце, вони думали, що вб'ємо Ісуса, Божого Сина, да, і спадщина буде наша. Що це? Яка спадщина? Той великий храм, служіння, ті приношення, які приносили туди, їм вистачало поза, за дуже багато для життя. Ісус був їхнім конкурентом. Розумієте?
Вони не розуміли, що Він воскресне. Навіть учні не розуміли. І що вже казати про тих фарисеїв? Кого вони розп'яли? Бога в людському тілі. Є трійця: Бог Син, Бог Отець і Бог Дух Святий. Бог Отець, Він був завжди на небесах і не сходив на землю. Бог Син зійшов в образі малої дитини, виріс, підріс і здійснив своє служіння. Христос був без гріха єдиний, всі ми грішні. Він був святий і безгрішний. І Він помер за наші гріхи, Він помер за нас грішних. Кожна людина мала померти за свій гріх, за свої провини. Але Він пішов помирати за нас. Син людський, Марка десять сорок п'ять, Син людський прийшов не на те, щоб йому служили, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Це розкриває новий образ Божого Сина. Він віддає свою душу на служіння, на викуп за багатьох. Я мав поверни, померти за свій гріх. Я грішна людина, але Христос помер за мій гріх. Також не тільки за мій, Христос помер за гріхи кожного з нас. І нам треба тільки зробити поворот в сторону Бога, розвернутися лицем. Багато раз за свого життя Ісус попереджував їх, своїх учнів, що йому треба буде піти на хрест, померти і воскреснути. Раз, другий і третій. І всі рази вони просто не зрозуміли, чому він так сказав. Ісус, я приведу такий приклад, як великий сум повертається в радість. Да? Ісус каже їм такий приклад, шістнадцятий розділ, також від Євангелія від Івана, з дев'ятнадцятого по двадцять другий, можете подивитися. Ісус же пізнав, що хоче спитати, і сказав їм: чи про це ви між собою міркуєте, що сказав я? Незабаром і мене вже бачити не будете, і знову незабаром мене ви побачите. По правді, по правді кажу вам, що будете каза-, що ви будете плакати і голосити, а світ буде радіти, сумувати ви будете, але сум ваш обернеться в радість. Журиться жінка, що народить, бо настала година її, а як дитину ж породить вона, то вже не пам'ятає болі, терпіння і за радощів, що людина в світ народилася. Так сумуйте й ви тепер, та побачу вас знову, і серце ваше радітиме, і ніхто вашої радості назад не відніме. Радість від народження дитини перекриває той сум, ті, ті муки, які були. Так само і Воскресіння Ісуса перекриває ті е, сльози, да, які були три доби. Ісус три дні, да, перебував в гробні, в гробі. Три дні вони Сумували, в депресії були і думали, що буде далі. Христос помер на хресті, учні в розпачі, вони сумні, їх огортає сум. Але в них сум не залишився сумом, їхній сум повернувся на радість. Ми бачимо, що гробниця Ісуса яка? Порожня. Є багато гробниць, але всі гробниці повні, так? Гробниця фараона повна. Тіло фараона, його прислуги знаходяться там. Гробниця Леніна в мавзолеї, да? Він, Ленін не живий, труп. Гробниця Будди і Магомета, всі вони повні, так? Тільки гробниця Ісуса Христа порожня. Як воскрес Він уранці дня першого в тижні, явився найперше Марії Магдалині, з якої вигнав сім демонів. Пішовши, вона повідомила тих, що були з ним, які сумували та плакали. А вони, як чули, що він живий, і вона побачила його, не йняли віри йому. І потім він явився на їм в іншій постаті, як вони ще йшли на дорозі на село. А вони вернулися про інших не сповісти, але їм не повірили. Чому ж їм не повірили? Чому? Чому не повірили? Нарешті, коли вони піднімалися на північ від Єрусалиму до Галілейського озера в сторону, він явився одинадцятьом, вони сиділи при столі, докоряв їм за недовірство та твердосердя, що вони не йняли віри тим, що хто бачив воскреслого його. І казав він їм: ідіть і по цілому світу створіння Євангелію проповідуйте. Хто вірує, охреститься, буде спасений, а хто не вірує, засуджений буде. Це велике щастя, це велика надія, що люди матимуть. Ви бачите, що той, хто приходить до Бога, мусить що? Вірувати. І той, хто вірить в Бога, написано, Бог дає нагороду тим людям, які його шукають. Якщо люди не шукають Бога, вони втрачають саму дорогу нагороду. Тому що Біблія відкриває нам нові можливості і підносить нас на вищий рівень того духовного життя. Ісус докоряв учням за їхнє жорстокосердя. Да? Чому? Тому що це жорстокосердя, воно їх гальмувало.
Бережіться, брати, щоб і часом когось у вас не було лукаве серце, повне невірства, щоб відступати від Бога живого. Але потішайте себе один одного щодня, доки ще сьогодні триває, щоб не закам'янів дехто з вас через підступність гріха. Тому що ми стали співучасниками Христа, якщо цей початковий стан твердо збережемо аж до кінця, як сказано, сьогодні, коли почуєте його голос, не робіть закам'янілими ваших сердець, як це було в часи нарікання. Жорстоке серце є трагедією. Хотів ще розповісти свідчення, один брат мені розповів, Ірвіна, який був, участвував в польоті на місяць. Американський льотчик-космонавт проходив підготовку і здійснив висадку на місяці. Вони там проводили, це величезна місія. Вони, він проходив школу пілотну, величезну школу підготовки, закінчив льотну школу, був пілотом вищого класу. Потім він очолював школу льотчиків, які випробовували нові літаки і випробовували нові такі конструктивні елементи на літаках, які втілювалися. І цей Ірвін, він вірив в Бога, і так почали його журналісти запитати: скажи, будь ласка, а що сталося? Чому ти вирішив полетіти на місяць? Яка така, ну що таке тобі, що таке прийшло в голову, з чого взагалі це почалося? Ем, що тобі треба зайнятися там і такою космічною місією і все. Він розказав, що да, він був звичайною дитиною, ріс в звичайній сім'ї, не в якихось там хмарочосах сто, ну, по сто поверхів. Він жив в звичайному будинку, і йому десь років дванадцять було. Він, вони грали в м'ячика на своєму подвір'ї. І там був такий живий парканчик, і м'яч, яким вони гралися, залетів на город сусідів, на сусідське подвір'я. І він взяв, перескочив, перескочив той живий парканчик, щоб забрати м'яч назад. Але там був другий будинок і було відкрите вікно. І там був чоловік із жінкою, і вони дуже сварилися. Він знав, що ті сусіди, чоловік віруючий, ходить до молитви, до церкви, а жінка нікуди не ходила і впиралася дуже сильно.
І він колись вже чоловік питав її багато-багато разів, каже, ну коли ж, коли ж ти вже нарешті підеш до Бога? Коли ти почнеш Слово Боже читати? Ну коли ти станеш віруючою? А вона йому у жорстокості серця сказала, я стану тоді віруючою, коли наші сусіди полетять на місяць. От тоді я стану віруючою. І все. Він забрав м'ячика і побіг собі назад. Куди? Що ще треба Богу зробити, щоб ми стали віруючими? Щоб був розворот того жорстокого серця, і щоб воно повернулося від невірства до Бога, до Бога живого. Це неможливо. Змінити серце може тільки Бог. Ота сила Духа Святого, яка воскресила Ісуса з мертвих, вона може змінити то ж серце жорстоке, щоб воно помінялося, щоб воно розвернулося до Бога і почало, одержало новий потенціал для життя. Високий. Коли світлофор світить червоним, що треба робити? Зупинятися. Жовтим? Попереджає. А через зеленим? Рухатись, так? Якщо світлофор обмежує вас і, і зупиняє на червоне світло, він обмежує ваші можливості? А? Да. Для чого? А, а якщо ви підете на червоне світло, що буде? Або Д Т П, або що? Або смерть, або лікарня, так? Костилі надовго, так? Так все-таки Бог дає нам не просто обмеження. Світлофор нам покращує життя, розумієте, і дає нам кращі можливості, щоб ми без ризику рухалися спокійно для життя і для нашого здоров'я. Так само Бог відкриває нам найкращі можливості, а не просто обмежує нас. Бог хоче, щоб ми перейшли на той високий рівень і з його задумом, а не просто так. Після Воскресіння, перед тим, як летіти на небо до Отця, Христос сказав величезну, величезну заяву і велике доручення. Велика заява вже часто говорили. Ісус підійшов, промовив до них та й сказав: «Мені дана вся влада на небі і на землі. Ідіть, навчіть всі народи в ім'я хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, і навчаючи зберігати все те, що я вам заповів. І то я перебуватиму з вами аж до кінця віку. Амінь». Це слова Христа. Йому дана вся влада, і на небі, і на землі. Вся повнота влади.
Я передав вам. Да. Я передав вам, що Христос був мер ради гріхів наших, да? За Писанням. Він був похований третього дня і воскрес за Писанням, що явився Кіфі, потім дванадцятьом, а потім наразі явився п'ятистам, п'ятистам людям, що й більше живе, а досі, а дехто ще й спочине. І так, якщо б люди казали, знаєте, це він там одній Марії з'явився, чи другій, казали, що могли б якісь галюцинації одній людині, двом, ну да, трьом. Можливо, не впізнали, можливо, це якийсь там садівник, як дехто каже, не, не побачили. Але він явився п'ятистам людям. Розумієте, це не одна, не дві людини. Наскільки це масово і грандіозна подія була. Слава Богу! Ми можемо сказати сміло, знаєте, це не свідчення одної людини. І, і ця грандіозність, можна так сказати, Христос дійсно воскрес. І це не про свідчення більше п'ятсот людям. Так це, слава Богу. Амінь.